Дидактична гра "Мама сумує, мама радіє". Розгляньте вчинки дітей та назвіть емоцію, яку вони будуть викликати у мами: сум чи радість. Коли ти складаєш іграшки, мама буде радіти чи сумувати? Так, радіти. Коли допомагаєш доглядати тварин? Так, радіє. Коли забруднився піском? Звичайно, сумує. Коли допомагаєш прати речі? Мама радіє. Коли граєшся з електроприборами? Сумує. Коли допомагаєш прибирати? Звичайно, радіє. Коли ти не слухаєшся? Так, буде сумувати. А коли допомагаєш прасувати речі? Вірно, радіє. Коли ображаєш дітей? Сумує. Коли годуєш тварин? Так, радіє. А коли розбив вазу? Звичайно, сумує. Коли граєшся з сірниками? Так, буде сумувати. Коли допомагаєш готувати їжу? Звичайно, радіє. Коли забруднився? Сумує. Коли викинув сміття на вулиці? Сумує. Коли граєшся іграшками? Радіє. Коли розбив вікно? Буде сумувати.